Дарина Осипенко «Йдіть, мамо, заміж. Є хороший дід». Йдіть, мамо, заміж, є хороший дід, теж удівець, свою хатину має. Ой, діточки, так не жартуйте, гріх, який там дід. Я ж геть його не знаю. А ви не дівка, мамо, удова. Нема чого вже вам перебирати. Нехай не дівка, та й ще ж жива. А як же я свою покину хату? Про те і мова, мамо, заміж йдіть, у парі з дідом віку доживати. За хатою, матусю, не тужіть. Вже й покупець є, хочемо продати. Пішла, немов під воду у заміжжя, і дід чужий, і чужа холодна хата, не стало ні спочинку, ні життя. У всьому всім зосталась винувата. Не скаржилася, не було кому. За хату гроші розділили діти, а матір мов поклали у труну. У чужій хаті наймичкою жити. Заслабла. Дід неначе пес гарчить. Вставай, чого лежиш? А чи яка пані? І нікому спитати, де болить, і нікому сльозину втерти мамі. І мати зникла, мов поглинув світ, і навіть з дому не взяла нічого. І дітям подзвонив сердитий дід, щоб більше не верталася до нього. Шукали, звісно. Може, і шкода було їм матір, хто ж тепер прознає. Минули літо й осінь, йшли літа, і вже ніхто про неньку не згадає. В маленькім храмі ревно до ікон молилася стара черниця сива. Все била за поклонами поклон, так щиро й слізно в Господа молила. Здоров'я, щастя й долі для дітей, от тих дітей, що вигнали із хати. І руки притискала до грудей, зневажена дітьми, забута мати. І лиш біленький янгол угорі тихенько плакав з маминої муки. Він знав, що за усі її жалі заплатять кривдникам їх діти і онуки.